28 квітня в робочому кабінеті голови Радехівської райдержадміністрації запрошеним керівникам силових структур району було офіційно представлено новопризначеного військового комісара Радехівського районного військового комісаріату.
На представлення запрошено керівників районної прокуратури, відділення поліції та сектору з надзвичайних ситуацій, а також заступника голови Радехівської районної ради Василя Кутенського. Відбулась попередня ділова розмова. Військовий комісар Львівського обласного військового комісаріату Олександр Тищенко представив присутнім новопризначеного військового комісара Радехівського районного військового комісаріату.
Шановний Тарас Васильович, шановні присутні, представляю вам майора Радзиковського Андрія Сергійовича, військового комісара Радехівського району. Був заступником <clears throat> Золочівського військового комісара, начальником мобілізаційного відділення. Приймав участь у антитерористичній операції, був на сході держави. В минулому командир батальйону, досвідчений офіцер, грамотний. Я думаю, що приємно буде з ним працювати.
Голова райдержадміністрації Тарас Калита, обласний та районний військові комісари висловили свої пропозиції щодо подальшої співпраці.
Військовий комісар Михайло Романович теж приділяв дуже багато уваги району, дуже багато уваги приділяв і територіальній обороні району, і у нас дуже склалися хороші виробничі відносини по питаннях і призову, і службі по контракту. Військовий комісар працював наповну, так само було повне сприяння з сторони райдержадміністрації. І ми надіємося, що буде така ж сама потужна і тісна співпраця з новим військовим, тому що однозначно людина, яка побувала на Сході, яка побачила все, що там відбувається, так, вона також має якусь життєву позицію, вже зовсім іншу, так, і буде працювати чітко на благо і району, і держави, якраз в галузі захисту держави. Дякуємо, Олександру Володимировичу. Ми надіємося, що буде співпраця і не тільки з районним військовим, ще й з обласним військовим комісаріатом, тому що ці всі речі пов'язані з обороноздатністю району, з питаннями, які пов'язані із поліцією, із прокуратурою, із питаннями надзвичайних ситуацій, які десь проявляються, так? Тобто, однозначно, щоб була всіх органів виконавчої влади, особливо силового блоку, тісна співпраця і на рівні району, і на рівні області.
Проблемні питання я вже бачу, будемо вирішувати їх в короткі терміни. Що стосується територіальної оборони, тут керівники всіх силових структур є. Я думаю, в майбутньому проведемо спільну нараду І будемо вирішувати ці дані питання. Що стосується призову контракту, наш Радехівський район не є на останньому місці і думаю, будемо цю планку підтримувати.
Ми сьогодні воюємо, так? І опять до військових почали після 2014 року ставитися якось непорозуміння. В 2014 році ставилися зовсім по-інакшому. Треба приділити трошки увагу військкомату. У вас тут одна військова частина, більше, ну, крім лісу там. Більше військових нема, тому я думаю, що їм можна віддати належне. Це один орган військовий, який є на території вашого району. Треба допомогти.
Ми будемо проводити все-таки надалі дуже активну агітаційну роботу в цьому напрямку, тобто, чи це є жінка, чи це є чоловік, які будуть виявляти потребу десь по захисту держави, по службі в Збройних силах. А є така категорія людей, які десь ще не визначилися, де вони хочуть працювати, ким вони хочуть бути. Тобто є зараз пропозиція від держави, є соціальний захист наших військових. Тобто ми от першочергово ми будемо працювати в цьому напрямку.
Військовий комісар Львівського обласного військового комісаріату Олександр Тищенко акцентував на активізації залучення військовозобов'язаних до контрактної служби у Збройних силах України та проінформував про втішну перспективу стосовно зарплатні.
Відбулася нарада в Генеральному штабі. Значить, начальником Генерального штабу було озвучено, що так, на сьогоднішній день 7 тисяч гривень – це мала заробітна плата. Тому приблизно вересень-жовтень місяць буде підвищення заробітної плати для контрактників. Суттєво буде підвищена заробітна плата. Що всі розуміють, що на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата – це 3,5 тисячі гривень, от, а контрактник получає 7, це які знаходяться в ППД, ті, що на сході, вони получають там, ну, в два рази більше. От. Тому прийнято все рівно таке рішення, що заробітна плата з вересня-жовтня місяця буде збільшена для контрактників. От, тому, судячи з цих всіх обставин, що випливають, я думаю, що все-таки грошова оцінка, вона багато чого визначає в наших громадян. Але і навіть з такою зарплатою ми контракт набираємо. Львівська область на сьогоднішній день виконала планове завдання 90%. Це не малий відсоток, це не мала кількість людей. Ми йдемо одні, скажімо так, з найкращих в Україні. Це Дніпропетровська область, Хмельницька, потім іде Львівська. Ми йдемо на третьому місці в Україні, от, по поставці людей. Тому я думаю, що Радехівщина внесе свою <clears throat> немалу суттєву значимість в контракті. По призову питань немає, ви виконуєте його. Ну, з контрактом, я думаю, що підтягнете ці показники.